Вітаю! Це добірка новин з Болотної Федерації на північний схід від наших кордонів. Ми не вигадуємо, а лише прибираємо фільтр російської пропаганди. Тож уже зараз ви дізнаєтесь, як дружини СВОшників після їх смерті отримують кешбек, чому московитам не подобається дисконтна програма від Сил оборони України, та чому російські солдати задарма б'ють та вбивають один одного.
Твоим еще хуже было, по асфальту катались.
Це «Хроніка боліт» – проєкт про реалії сучасної Росії. Коли в країні нічого не росте, крім місць на кладовищах та цін на гречку, в гру вступає справжня бізнес-леді.
Он идет на СВО, короче, все, я оформляю детей на него. Мы такие вся счастливая пара.
Вона як справжній інвестиційний коуч знає, як налагодити ефективний тайм-менеджмент.
Плюс, считайте, какой вообще выхлоп, да? А, детский сад, льготы, школа, льготы, ежемесячная выплата, как жена военнослужащего. Мы вообще заживем, мы на моря поедем.
Болотна представниця запевняє, чоловік на війні – це перспективний депозит.
А потом, короче, его там убьют.
Тільки слід дочекатись, коли він перетвориться на труп. Тож московити можуть дізнатись, як перетворити мобіка на пакет з рублями. Чому смерть на Росії не трагедія, а кешбек. І як вихлоп за участь у так званій СВО став головною економічною моделлю Болотної Федерації.
<laughs> Да, дом-то я не знаю, купим, нет.
Це історія про любов, сім'ю, державу і крематорій з бонусною програмою. А ось на цих кадрах, схоже, вже випускники фінансової школи імені Журавликів Путіна жаліються, що іноді план дає збій.
Мой отец был убит с особой жестокостью двенадцатого сентября две тысячи двадцать пятого года своими сослуживцами. Мне сразу же сообщили зачем-то, что выплат не будет.
Их было шесть человек. Пятеро из них погибли, мой муж остался жив. Оказывается, на его счет было начислено два миллиона триста с лишним тысяч, и они были сняты. Он этого не делал.
Помирати за гроші, які ніколи не витратиш, на землі, яку ніколи не втримаєш. Це дуже по-болотному.
Увага всім постам! Болотна пропаганда місця собі не знаходить. Як же ж так вийшло, що в силах оборони України працює бонусна програма за ліквідацію російських загарбників?
Это чудовищный абсурд, когда таким вот образом натравливают людей на людей.
От тільки російські окупанти – це хіба люди? Прийшли грабувати та вбивати в чужу країну, а тепер жаліються, що за їх ліквідацію змагаються українські пілоти. Такою жалюгідною болотна пропаганда не була ще ніколи. Що ж, гідно оцінили бонуси від Міністерства оборони України. Для загарбників це програма справжньої нелояльності. Чим більше знищених московитів, тим більше дронів для підрозділу. Що ж їм так не подобається? Все ж чесно та прозоро.
Просто убили солдата, то двенадцать баллов простого солдата-пехотинца, если ранили восемь баллов. За уничтожение танка восемь баллов, за его подбитие шесть баллов.
Єбальна система окупантам, схоже, не зайшла. Кажуть, що для українців це ніби відеогра, де рівень за рівнем можна і до боса дійти.
То есть они на эти баллы покупают оружие, по сути. Такая гейми...
Оружие фактически, да, да, они на эти баллы фактически...
геймификация войны. А потом переходят на новый уровень, встречаются с боссом.
Болотянцям потрібно зрозуміти, щоб не поповнювати дисконтні картки Зе Ес У, достатньо просто піти додому, на північ.
Город, да, Мыски. За пятнадцать лет что-то там войны в Афгане трое или четверо погибших было. Ну и смотрите, что сейчас творится.
На Росії в країні бензоколонці зник бензин. У багатьох регіонах величезні черги на заправках.
Сотого нету, девяносто пятого нету, даже девяносто второго нету. Короче, остался только, только дизель есть.
Водії обурені, а влада розводить руками.
Как к этому относитесь? То, что дефицит бензина в России?
Очень да, плохо.
пятнадцать лет езжу, ни разу не было.
Дефіцит пального дістався вже і до болотної столиці. Росіянці намагаються влити в бак хоча б щось і ніяк не зметикують, з чим же ж усе це пов'язано.
И ту попробуй тоже. Три тачки заправились. И все. Не заводится ни одна.
А болотна пропаганда самовпевнено заявляє, пального нема, бо московити стали більше їздити.
Это такой обычный сезонный фактор, всплеск в июле, в августе, потом идет все на спад.
А війна, мовляв, тут зовсім ні до чого. Лише за серпень українські безпілотники знищили п'яту частину нафтопереробки Росії.
Да, на Лукойл прямо.
От і виник дефіцит. Незрозуміло тільки, що їм так не подобається. Мріяли ж повернутися в ес ер ес ер. Ось вам те, що й хотіли.
Автозаправочная станция восемьдесят восемь, куда мы приехали. Ну, здесь сразу видно, что транспорта нет и бензина тоже нет. Давайте спросим, почему нет бензина. Объясните, пожалуйста, почему нет бензина?
Сегодня не было завоза бензина вообще. Приняли с утра пустые баки.
Ще один дефіцит. Тільки водний виник на тимчасово окупованій частині Донбасу. Люди збирають дощову воду на балконах, в калюжах та роблять усе те, що раніше можна було побачити лише у фільмах про апокаліпсис.
Вот так люди набирают воду.
Та російських ставлеників проблеми простих донечан, схоже, зовсім не обходять, бо ж на цьому можна заробляти. Колишній функціонер фінансової піраміди ем ем ем, а тепер голова окупаційної влади Пушилін звинуватив у всьому Україну. Мовляв, давно труби не міняли. А те, що він збуває воду з націнкою, якій позаздрив би сам Льоня Голубков, це так, маленькі дрібнички.
В пике у нас доходило до двух тысяч в неделю, вот именно этих аварий. Это уже мало того, что изношенность сетей накопленная, то есть там десятилетия не ремонтировалось, но уже рвет.
Накопленных с какого времени?
девяностых годов много не ремонтировалось.
Брешеш, зраднику! Вперше перебої з водою на Донбасі виникли у дві тисячі чотирнадцятому, після початку окупації. А до того все працювало як годинник. Та якщо колишній аферист з ем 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 хоче, щоби труби замінила Україна, саме час скористатися чат-ботом «Є ворог» та вказати координати, як власні, так і його російських друзів. Та поки сильний сушняк змусив російських пацюків звинувачувати один одного, кажуть, Пушилін створив чергову темку, підвів воду до своїх заводів, розливає її по пляшках і продає за ціною авіаційного палива.
МММщики на Донбассе радуются засухе, потому что продают воду с прибылью восемь тысяч процентов со своих шести заводиков.
Завод, который выпускает питьевую воду и которого напрямую связывают с первыми лицами Донецкой Народной Республики, воду Донецк будет покупать теперь очень и очень долго.
Хроніка боліт попереджає: всього, чого торкається Росія, перетворюється на пустелю з дефіцитом та діареєю.
Современный комсомолец живет и работает на благо своей родины и любимого города.
Болотянцям наказано встановити на свої телефони державний шпигунський додаток «Макс». Офіційна пропаганда запевняє, це зручно, а месенджер має бути на кожному пристрої, від Хуавея до кип'ятильника.
Макс – российский мессенджер для миллионов людей по всей стране. Звоните бесплатно в высоком качестве.
Те, що додаток імені Берії чи невідомого Максима цілком шпигунський, ніхто навіть не приховує.
Люди, так сказать, которым важна безопасность, которым важна качественная связь и отсутствие проблем.
Проте довіритись цифровому еф ес бешнику московити чомусь не поспішають.
Ну, вам нравится приложение это?
Это удобно, там госуслуги, всякие другие фишки есть.
Ага. Вы скачали его?
Да.
А покажите.
У меня интернета нет.
Не, просто на телефоне.
При себе?
Да. Покажите, где он.
Вот он.
Это, это же не Макс.
Молоді росіяни навіть вийшли на протест, але чомусь під комуністичними прапорами. Цікаво, чи схвалив би таке Сталін, їхній кумир та ідол, який прагнув тотального контролю та живився кров'ю ворогів режиму.
Если Макс не выполняет свою официальную функцию, для чего же он тогда создается? Так у Макса есть другая, неофициальная функция. Это тотальное ограничение ваших прав и свобод.
Та хіба ж це протест? Болотні, беріть приклад з Непалу. Там після заборони соцмереж люди спалили цілий парламент. Справді, є чому повчитись.
Командиру из-за тебя прилетело, ты.
А це улюблена рубрика всіх людей на землі. Бо ж що може бути краще, коли росіяни б'ють та вбивають один одного? Приміром, цьому хлопчині дісталося за те, що насмілився скаржитися на погані умови служби.
Простите, не буду больше. Говорит, ты звонишь на горячую линию, жалуешься, что тебе служится.
Цікаво, а що ж він хотів? Це ж саме той «руський мір», за яким він і пішов на війну. А це вже екзекуція дубинкою. Один болотянець гамселить іншого. Просто мед для вух та очей. Далі в хід має піти електрошокер, але на цьому запис несподівано обривається. А це вже нічні розваги окупантів. Під пісню «А я російський спецназ» одні болотянці уважно розглядають інших, прив'язаних до придорожніх стовпів.
Ты глаз потерял, отец.
Такі вже вони традиції в окупаційній армії.
А вы бухали или трахались?
Бухали. Жопа нормальная у тебя, я б дал бы.
Ця російська гірлянда із традиційних героїв С В О, схоже, ставатиме більшою, адже окупанти запланували новий наступ на Донбасі. І тут у болотянців вибір насправді невеликий – бути побитими та все одно вбитими, або повісіти на стовпі і все одно померти. Є, звісно, ще варіант – поїхати з автоматом до Москви та створити іншу гірлянду – кремлівську. Але, схоже, росіяни люблять біль.
Белое солнце пустыни.
Що ж, побажаємо болотянцям лиш усього найгіршого, адже попереду в них суцільні дефіцити, тотальний контроль та розваги на стовпах. А ми ж побачимось у наступному випуску, якщо Москва не потоне раніше.